Вітаю на каналі Магія Таро. Написала мені декілька питань щодо подій останніх цих наших скажених, щодо сварки президентів, як це вплине на подальшу долю нашу з вами, нашої країни. Так, вищі сили, янголи-охоронці, призиваю вас, допоможіть нам подивитися це питання, допоможіть мені подивитися, дати відповіді. Не я роблю, через мене роблять. Так, янгол-охоронець, призиваю тебе, прийди, допоможи, не я роблю, через мене це роблять. Чи буде допомога зброєю від Америки в цьому році для України? Чи буде Америка надавати зброю Україні після сварки президентів? Чи буде далі допомога від Америки зброєю? Дивіться, допомога зброєю буде повільна. Ті домовленості, які були, вони будуть продовжуватися. Ну, то, що вже контракти підписані, вони потроху будуть виплачуватися. Будуть продовжуватися сварки, скандали будуть, ще будуть скандали. Буде дуже великий рух тих, хто нас підтримує. Так, луна дурак, по луні дурак, ну дурак. Це обман, будуть багато продовжуватись бруду якогось лить на нашого президента, на нас з вами. Бруд, обман. І що ще? Чим це все завершиться? Нам прийдеться боронити себе самим. То з Пентаклі це все одно допомога буде. Так, 9 пентаклів. Допомога буде тим чи іншим чином. Вона буде надходить, але з перипетіями, зі скандалами, з відстрочками, з якимось брудом, з обманом. Але все одно 9 пентаклей, що не в тому обсязі, в якому вона могла бути, ця допомога, але буде надходить. Потроху буде надходить. Лжець буде повержен, ось так карти кажуть. Це припиниться і, скоріш за всього, що буде правити в При владі буде жінка в Америці. Це по Верховному суду. Той, хто казав неправду, той, хто лє обман і ложь, він буде повергнут. Його ці нападки, це меч, який перевернутий, що той, хто нападає, йому закритий шлях. Ось так. Предательство буде викрито, буде правосуддя, і що править буде жінка, завершення того всього негативу. Америка не буде це терпіть, нагибати голову, вони будуть протестувати дуже сильно. Так, по Верховному суду, що для нашої країни це признесе? Сім пентаклей. То, що допомога буде неповноцінна все одно, щось буде надходити, але більшу частину ми повинні будемо робити самі і виконувати все самі. Так, повільно, малими порціями допомога буде, ну так, як воно і було. Далі питаємо, ага, треба перекрити, що це я на емоціях. Зараз перекриємо. Ось воно. Зараз весь негатив перекриємо. Так. Заперечую, це залишаю, заперечую, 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 заперечую. Я прибираю всі карти, які нам можуть загрожувати якимось неприємностями. Заперечую, заперечую, це все добре, це скандал, заперечую, це то, що повільно, заперечую також. Так, і перекриваю. Те керівництво, яке зараз, Трамп, його оточення, вони відстороняться від нас і не будуть робити взагалі для нас нічого. Але там будуть інші, які будуть намагатися нам допомагати. Тим чи іншим чином. Так, це те, що мені показують вищі сили. Інколи моя інформація здійснюється, інколи не здійснюється. Ну, це саме те, що вищі сили хочуть, щоб я до вас донесла. Шукаю ще одну карту, мені треба. Все зле лихе повернемо на голову тих, хто робить шкоду для нас, для України. Вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають Америці допомагати нам. Прошу зняти всі аморочки, всі крадники, всі закальцовки. Все зле лихе знімаю, нулюю, відправляю на болота. Більше немає ніяких перешкод, щоб Сполучені Штати Америки допомагали в повній мірі Україні перемогти Росію. По Верховному суду буде так і так і є. Буде так, по справедливості.
Так, чи буде допомога зброєю від Європи? Країни Європи. Що будуть робити країни Європи? Чи буде допомога зброєю від Європи? Скажіть, покажіть, Європа буде допомагати в повній мірі? Скажіть, чи буде допомагати зброєю Європа? Скажіть. Те саме повільно. Також якийсь ложь є, обман, Паж Пентаклей, рицар жезлів, туз Пентаклей. Вони зараз почнуть розкочегарювати свою цю промишленість військову. Паж Пентаклей, рицарь жезлів, що це воєнна промишленість, і туз Пентаклей будуть фінансувати, і що воно не так розвинено зараз, їм треба нарощувати. Вони виростуть, ось рицар Пентаклі будуть дуже нарощувати військову отрасль, це виробництво зброї. Так, чи будуть допомагати? Тут є якась теж своя користь, більш собі будуть, це для себе вони роблять. Чи буде допомога, чи будуть поставки до кінця цього року, будуть поставки. Будемо шукати ще десь. Рицар жезлів, карта дурак, опять ми самі. Ой, також є предательство, хтось буде забороняти це робити, але зброя буде вироблятися, колесо фортуни, таємно, таємниця, це не буде афішуватися. Башня. На їх території будуть також руйнування. Паж кубків, новини про уміряність. Ми будемо шукати десь ще. Також це вказує на те, що три країни якісь нам допомагають дуже сильно. Інші будуть, ну, і предателі будуть, і ті, що працюють на руку Путіну. Є такі країни, да, ми знаємо їх, що це нікуди не буде діватися, вони будуть притормажувати цю всю допомогу. Тобто, ну, вообще, в общем, чи буде допомога? Так, допомога буде. Допомога буде, і знову кажуть, все в ваших руках. Ой, там і смерті вийшли. Все в ваших руках, все в ваших руках. Шлях відкритий на те, щоб ви самі отримали перемогу. Тобто боріться. Добре.
Чи від Європи допомога буде, нарощення оцих потужностей, які, ну, зброю будуть робити більше. Ось так. Так, це добре, це заперечую. Заперечую. Це уміряність не хочу, заперечую. Повільно. Заперечую, заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. То, що ми самі будемо боротися. Заперечую, заперечую. Щось обіцяють і водять за нас. Заперечую. Це все добре, це погано. Заперечую, то, що повільно, також не хочу. Повільно хочу, щоб швидко. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають країнам Європи надати нам всю необхідну допомогу, щоб ворог був знищений повністю остаточно на нашій території, щоб Україна отримала перемогу в цій війні, війна скінчилася якомога швидше. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Так, ті країни, що дуже хочуть нам допомогти, у них фізично мало цієї зброї, не так багато коштів. Але допомога буде йти від Європи. Так, я хочу побачити ще Британію. Англія. Скажіть, Англія, що буде робити Англія? Чи буде допомога потужна для нас від Англії? Скажіть, покажіть в цьому році. Сама країна вийшла, Британія. Туз кубків, вони до нас добре ставляться. Також там є щось таке, що ми не знаємо, що нам не кажуть. По справедливості, по закону. Смерть, бояться смертей. Перешкоди є. Якісь законодавчі перешкоди. І будуть давати, да, будуть, допомога буде. Шлях відкритий. Також не так швидко, як ми хочемо. Колесо фортуни повертають нашу долю в сторону. Буде союз трьох країн потужний, які будуть дуже нам допомагати, в тому числі там буде Британія. Все, що нам треба, нам будуть давати постійно, регулярно. Так, і все одно це не така допомога, як від Сполучених Штатів могла би бути. Так, ще питаю.
Чи буде ленд-ліз від Штатів для України? Поки Трамп при владі. Чи буде ленд-ліз, поки Трамп при владі? Покажіть. Ні, не буде. Брошені на произвол. Чи буде ленд-ліз від Штатів, коли зміниться влада в Америці? Тоді буде ленд-ліз для України. Да. Тоді буде, тоді все дадуть. Після того, як зміна влади відбудеться. Так, чи скінчиться війна в цьому році? Вищі сили, скажіть, покажіть. Не я роблю, через мене це роблять. Скажіть, покажіть нам, повідомте нам, чи скінчиться війна, військові дії в Україні до кінця 2025 року. Чи це припиниться? Секрет, тайна, ще невідомо. Будуть руйнування. 9 пентаклей, жертви ще будуть. Паж жезлів, шлях відкритий. Будуть боротьба за окуповані території. В цьому році війна ще не скінчиться. 7 пентаклей – це то, що на 70% робота буде виконана. Ще треба працювати. Отак кажуть карти. Ще війна буде тривати. Ось сама війна, зрада, обман, предательства, закритий шлях, військові дії. Ми будемо боротися. Це наша перемога, але вона буде дуже кривава і дуже важка. І в цьому році війна ще буде тривати. Так, чи скінчиться війна в 2026 році? В 26-му році скінчиться? Ілюзія. Мрійте, можливо. Ну, дві карти ілюзії, що навряд. Ще буде в розгарі. Також, бачите, перемогу, ну, що боріться, ще буде боротьба. Чи скінчиться війна в 2028 році? Скажіть, 28 рік. Скінчаться військові дії в Україні? Скажіть, покажіть. Відкритий шлях, 28 рік. Ще військові дії. Карта Сонця. Сама Україна. Домовленість. На 28 рік вже щось ми домовимось по справедливості. По справедливості, справедливий мир. Ось так. Справедливий 28 рік. Король кубків, король кубків. <laughs> Так, король кубків хорошо. Десь мечів, да, це кінець. Кінець, поразка. Наша перемога, їх поразка.
Так, избежали опасности в вашем доме, наконец-то буде свято, відкритий шлях. Новини, праздник, свято і кінець війни, да. Так, ось в світі последних событий, то, що посварились два президента, так вийшло, і це все. Це то, що перемогу я залишаю, це я заперечую, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні до кінця 25-го року. Прошу допомоги, прошу чуда якогось, щоб це припинилось, щоб припинили гинути люди. По волі вищих сил допоможіть нас, пробачте всі нам наші прегрішення, борги сплачені сполна. Прошу розв'язати кармічний вузол і не наказувати українців більше цими військовими діями, припинити військові дії. Та буде так, і так є. Буде так. Давайте подивимось, де корінь цієї кармічна оця зав'язка. Ми ж з вами всі зараз відпрацьовуємо карму негативну. Де воно почалось? Скажіть, покажіть. В чому причина? Де кармічна зав'язка? Де карма негативна з'явилась? В якому місці, в якому часі, в якому житті нашому минулому з'явилася кармічна прив'язка до тих подій, які зараз відбуваються, що зараз в Україні війна? Скажіть, покажіть, що заважає нам припинити так страждати. Покажіть минуле життя, що трапилось, що ми зараз відпрацьовуємо такий негатив. Де ми заробили цей негатив кармічний, скажіть, покажіть. Істинна причина. Так, це були дійсно в давні часи, коли наша країна була дуже молода. Ми вели торговлю, країна була багата, вели торговлю і хотіли бути ще багатішими, примножували свої землі. Це вже давно минулі часи. Так, що ми робили не так? Що ми робили? Верховний суд нам, да, по Верховному суду, що дійсно ми винні. Ми захоплювали території. Також війною йшли на людей, на мирних, у яких все було добре, і вони з нами воювали, і вбивали, і оце, що нам здається, ми перебуваємо всі в ілюзії, що це на нас напали, ми цього не заслуговуємо, але колись в нашій історії, в історії нашої країни ми також захоплювали землі, робили людям шкоду.
Да, ось, змінювали долю, здобували собі ресурс, вкрутили колесо фортуни, змінювали долю, нападали. Ось тепер ми маємо відповідь. Треба розкаюватися за те, що ми робили, вищі сили. Заперечую негатив, прибираю, заперечую. Ми осознали, зрозуміли, борги сплачені сполна, зрозуміли, що ні на кого нападати не можна, робити людям шкоду не можна. Пробачте нас, ми в підвішеному состоянии за ту карму ми не розуміємо, багато хто з нас не розуміє, що то, що ми робили колись, воно нам повернулось. Це не просто так, на ровному місці на нас напали. Це карма негативна. Росіяни також будуть за це дуже сильно розплачуватись. А зараз очищуємось ми, розплачуємось ми, от сама Україна і наші мрії про мирне життя і про достаток. Колись військовим шляхом собі ресурси здобували. Наші князя, ось король кубків, це він і є князь, той, що нападав. Боротьба, заперечую, з нами боролись, проти нас стояли, і ми дуже добре вміли забирати землі. Перекриваю, знищували там тих людей, які на тих землях були. Вищі сили, прошу пробачити українців, Україну, всіх нас, пробачити всі нас, наші гріхи по минулим життям. Прошу вибачення перед усіма тими людьми, яким українці коли-небудь зробили шкоду або вбивали їх, робили їм зле, забирали їх майно. Пробачте нас усіх. Ми розкаємося, каємось. Пробачте, кармічний вузол розв'язаний, більше нема за що нас карати. Наші душі переродились, ми змінились, ми більше так не робимо і ніколи робити не будемо. Кармічний вузол розв'язаний. Просимо вибачення всіх тих, кого ми ображали в минулих життях, в цих життях. І просимо, і пробачаємо всіх тих, хто ображає нас. Пробачаємо і передаємо ті, що передаємо право на суд в руки Бога. Господь карає, наказує, ми не маємо такого права. Кармічний вузол розв'язаний і всі наші борги сплачені багато раз. Сплачені достатньо. Вищі сили, прошу, припиніть. Наказуйте Україну, українців. Кармічний вузол розв'язаний. Розв'яжіть цей кармічний вузол і прошу не наказувати нас більше. По Верховному суду буде так і так є. Прошу скорішого припинення військових дій в Україні.
Розкаюсь искренне, і всі, хто дивиться це відео, також каємось. Буде так. Так, хочу ще раз подивитися, чи розв'язали ми кармічний вузол, чого Україна отримала отаке очищення страшне. Скажіть, покажіть, чи розв'язали ми кармічний вузол, чи припиняться тепер відпрацювання за негативну карму українців, що ми нападали на інших, чи розв'язана ця негативна карма, кармічний вузол. Вітаю, кармічний вузол розв'язаний. І це дійсно припиняється. І карта каже, що да, що кармічний вузол розв'язаний, що прийняті наші вибачення. І залишилось просто зробити цю роботу. Бо ворог, той, що на нас нападає, він ну, свою карму негативну несе. І він також буде спокутувати свою, ну, ці всі рашисти, що на нас напали, вони будуть спокутувати свою провину, також будуть у них те саме буде, що вони нам роблять. Але нам треба їх зупинити. Це не може зупинитись просто так, само собою, бо вищі сили так вирішили. Вищі сили кажуть, що вони нікого не наказують і ні на кого не рятують. Ви самі себе наказуєте і самі очищуєтесь. От ми очистились з вами, і тепер треба виконати цю роботу, але це буде вже легше, бо нема оцього кармічної зав'язки, що ти, ну, як не впинайся, не впирайся, як не працюй, все одно ти потерпаєш, і все одно в тебе погана ситуація вже буде мінятися. Так, чи буде швидко змінюватися ситуація на краще? Так. Вона буде швидка і по справедливості, да. Допомога буде і карта сила, королева кубків, це ми, ще країни, які нам допомагають, карта сонця, да, мир буде. Дякую, темні часи минуть. Пізніше трошки подивимося ще раз, коли закінчиться війна, ну поки отакий розклад, і ми з вами зробили сьогодні дуже гарну, велику роботу, що ми розв'язали кармічний вузол, за що українцям ось така от карма негативна, що ми зараз з вами переживаємо. Дякую вищі сили, дякую Янголи-охоронці, захисту прошу для всіх українців, для всіх воїнів, які зараз на фронті. Бережіть, оберігайте, захищайте, і нехай ворог залишить нашу територію. Та буде так, і так є, буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.